Політичний аналітик. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Пане Олеже, і от неочікувано, несподівано, сенсаційно, і ще можна продовжувати, але тим не менше Російська Федерація внесла Угорщину до списку недружніх країн. І знаєте, пане Олеже, тут от питань, певно, що більше, ніж відповідей. Російська Федерація, так, Угорщина. Угорщина, в якої проросійські погляди, яка блокує будь-яке рішення стосовно України у Європейському Союзі. І отут така звістка. Що сталося? Для кого та заява?
Ну, знаєте, є період, коли каміння збирається, а є коли каміння розкидається. То, мабуть, на нинішньому історичному етапі Росія все-таки розкидає каміння, а також розкидає в різні боки своїх колишніх союзників. Тому що я, чесно кажучи, дуже критично ставлюсь до угорського уряду, тому що ми, і це зрозуміло, і це природньо, тому що Орбан, він є, ну, м'яко кажучи, посіпакою Путіна. І це вже не тільки моя оцінка, це і на Заході бачать, і постійно йому про це нагадують. Проте угорці як такі, вони все-таки, як народ, да, в більшості своїй вони все-таки на боці України. Тому, можливо, і реакція за те, що звинувачує Росія, так, там, за те, що підтримали фактично всі оці західні інтенції стосовно Росії, і от ми за цього вносимо в список Угорщину ворогів наших, ну або недружніх країн. Тому я б, от, чесно кажучи, розділяв уряд і країну. І все-таки ця країна коливається з лінією партії, як раніше казали, тобто з Євросоюзом. І це зрозуміло, тому що як би вони не грали, на, ну, маю на увазі на високопосадовців, в дуду одну й ту саму з Росією, все-таки більше вони отримують позитиву від Заходу і від Євросоюзу. Тому що цю країну взяли і туди, і в НАТО авансом. Це треба пам'ятати, я думаю, що вони гарно це пам'ятають. І ще може говорити про те, що все-таки політикум, якщо брати більше угорський, він все-таки усвідомлює, що Росія не виграє цю війну, а у Угорщини є досвід брати не ту сторону. Вони свого часу, якщо не помиляюсь, з Німеччиною теж в союзниках ходили і фактично потім дуже вчасно сплигнули, і фактично їх ніхто то і не звинувачував дуже серйозно, хоча в них є там певні злочини, які були в рамках цим зроблені. Тому історія повторюється. Фашистська Росія, фашистська Німеччина, от і тому Угорщина як така, вона все-таки воліє бути в цивілізованому світі, а не з Росією. І Росії це не подобається.
Пане Олеже, і разом з тим Віктор Орбан заявив, що лідери Європейського Союзу готові до обговорення питання щодо введення миротворчого контингенту в Україну. І знаєте, тут справді питань більше, ніж відповідей. Бо перше, чому про це говорить Орбан, а не говорять європейські лідери? І от це щось на кшталт якоїсь російської пропаганди, те, що вони воюють не з українськими збройними силами, а з НАТО. Що це за заява?
Ну, по-перше, Орбан не є та людина, яка може говорити за Євросоюз. Скоріше за все, можу припустити, можу помилятися, звісно, але це черговий миротворець із політиків, тому що, ну, я вже, чесно кажучи, втомився перераховувати, хто вже тільки не говорив про те, як нам зробити мир, як він має виглядати. Це і Папа Римський, це і Ердоган, це вже і Орбан, це і Трамп, це і Лукашенко. І хто тільки не... Ну і, зрозуміло, китайський лідер теж 12 пунктів народили такі дуже цікаві. Тому я вважаю, що це просто спекуляція на темі війни, щоб бути, ну, умовно, на первих шпальтах газет або залишатися на порядку денному в Європі, як мінімум. Тому це паразитування, як на мене. Можливо, помиляюсь.
І, власне, знаєте, щодо Китаю, то посол Китаю у Європейському Союзі Фу Цзун, він заявив, що зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіна, чи то у онлайн-форматі, можливо, чи то у форматі телефонної розмови, чи, можливо, наживо зустріч, вона таки реальна і вона таки можлива, що начебто це питання все ж таки стоїть на порядку денному, його обговорюють. І от, пане Олеже, наскільки реальна така зустріч, як ви вважаєте?
Я думаю, реально, якщо Китай буде продовжувати грати в ролі миротворця. Тому що я вважаю, що він не може бути миротворцем, бо наші партнери – це все-таки Захід. А Китай – це автократія, яка сприймає нас як союзника Сполучених Штатів. Тому про який мир тут можна говорити? Це все, знову ж таки, паразитування на нашій біді, на нашій війні. І тут кожен з політиків намагається досягнути своїх інтересів, виключно своїх інтересів. І виходячи з цієї логіки, він має приїхати або в будь-який спосіб поспілкуватися з Зеленським. Навіть іміджево. Зрозуміло, що Китай там дуже закрите суспільство, вони живуть в своєму інтернеті, можливо, вони навіть більшість із них не знає, де Україна і взагалі не знає, що відбувається. Я це припускаю. Але на тлі нинішньої політичної ситуації спілкуватися з Зеленським – це модно.
Це про конструктив. А спілкуватися з Путіном – це не модно і це про регрес, як мінімум. Тому я думаю, що китайський лідер не буде виключенням, і він поспілкується все-таки з Зеленським і як іміджевий момент, і як продемонструвати все-таки довгу гру в те, що він начебто знає, як закінчити цю війну.
Угу. Пане Олеже, і знаєте, трапилася ще одна халепа. Отож, на Білорусь опять готовиться нападіння, і, напевно, у Лукашенка навіть є карта, де він от може показати, звідки то мало бути. Якщо серйозно, то справді вже сьогодні от Лукашенко заявив, що Захід хоче от на Білорусь напасти. Ну, бачите, скрізь їм вважаються якісь вороги. І всі їм заздрять, як на Білорусі, то Росії, то ще комусь. Тим не менше, от ще що він заявив, що Україна і Росія не знають, чого воюють. Це перше. І друге ще, що він заявив, те, що от потрібне перемир'я. Ну, це зрозуміло, що це російський наратив, так, аби було перемир'я, до прикладу, таке тимчасове, коли наростити сили і вдарити вже з новою потім. І ще, що він заявив сьогодні, це про те, що у Росії є ядерна зброя. А Україна, якої є ядерна зброя, то така країна не може програти війну. Бо, до прикладу, якщо Росія буде розуміти, що вже розпад їхньої так званої імперії відбувається, вони застосують цю ядерну зброю. Пане Олеже, питання в чому? Питання в тому, пам'ятаєте, початки повномасштабної війни, коли Лукашенко казав, що 3-4 дня, Володя, і от вони вже будуть у Києві. Зараз він вже говорить, що якщо Росія буде розпадатися, то вони застосують ядерну зброю. Зрозуміло, що то шантаж, але тим не менше, риторика змінилася. Ви бачите це?
Я бачу, і він, розумієте, він дуже недалека людина, тому що він наговорив дуже багато нісенітниці. По-перше, ядерні держави програвали війни. І нічого після цього не було. Сполучені Штати, скажімо так, у В'єтнамі, в Афганістані теж фактично не виграли. Але це ядерна держава. І вона програла. Тому він просто погано знає історію. Інший момент – це те, що риторика людини, яка не є більше президентом, є ким завгодно, директором колгоспу, поваром, кухарем якимось або ще щось у Путіна. І на цій кухні йому дозволено говорити те, що скаже господар. І він озвучує, розумієте, Путін уже нездоровий психічно, це видно. І тези у нього дуже, ну, скажімо так, м'яко кажучи, викликають дуже велику підозру стосовно їх і моральності, і історичності, і доцільності, і реалістичності. І тому Лукашенко в цій парадигмі і існує. При цьому він продемонстрував головне, як на мене, Це те, що Росія боїться контрнаступу. Це було чітко зрозуміло, і Лукашенко теж боїться, бо гіпотетично, я зараз не хочу там ні наврочити, ні щось коментувати, ну от Україна перемагає, а це станеться рано чи пізно, так? То Лукашенко є теж чого боятися, тому що він, як він казав, що ми два диктатора, ні, Олександр Батькович, ви подільник, і тому будете сидіти поряд. І він це усвідомлює, йому страшно. Зрозуміло, що страшно, він починає відігравати повністю порядок денний російський, і при цьому він проговорюється. Коли він починає там лякати Захід, ну, після перемир'я, так, що і він пояснює чітко, як ви тільки що сказали, логіку і навіщо це перемир'я. Для того, щоб Росія накопичила. І він прямим текстом каже, що накопичить і що після цього буде робити. Якщо, ну тут зрозуміло, що якщо Захід повторює історію, та, що була з Мінськими угодами, так? І це чітко зрозуміло. І потім заява, якщо не помиляюсь, Піскова, що наші два лідера будуть обговорювати вопрос перемир'я, так? Це говорить про те, що вони знову паляться. Це ІПСО, в якому Лукашенко – це просто актор, який там повинен озвучити певні тези. І він їх озвучив. І далі ця розвивається інформаційна операція далі. Вони будуть далі щось розповідати, але кожна інформаційна операція Росії за останній час, на цьому тижні, вона, по-перше, шита білими нитками, а по-друге, вона не досягає результатів. Тому я вважаю, що Лукашенку має бути соромно бути говорящою головою в російському ІПСО, а не лідером незалежної держави, яким він колись був.
Пане Олеже, Головне управління розвідки Міністерства оборони України от каже, що російські еліти вже шукають шляхи, аби якось уникнути санкцій, аби якось отримати від України гарантії безпеки. І як зазначають українські розвідники, так, що насправді там варто у Росії, на Кремлі, там боятися навіть не близького кола Путіна, а трішки віддалених людей, які є серед російських еліт, які не є серед близького кола. Пане Олеже, на вашу думку, чи зможуть, до прикладу, те, що от російські еліти починають вже боятися за свою безпеку, за свої статки і таке інше, чи може це стати однією з причин, так, що, можливо, будуть якісь такі підкилимні перевороти, що будуть якісь такі от акції проти самого Путіна у Росії?
Ну, по-перше, Путіну треба просто боятися, тому що в нього немає історії жодної, яка б закінчилася гарно. От немає. Він це все перекреслив з початком війни взагалі з Україною. Не тільки 22 лютого, а взагалі.
коли він почав це майже 10 років тому, 9 з лишнім, так? Тому я все-таки не є в цій ситуації оптимістом про те, що якийсь, як кажуть у них, дворцовий переворот може вирішити ситуацію. Вони все ще, тут виходить, знаєте що селекція ближнього кола відбувалася дуже серйозно. Там немає, як на мене, можливо, помиляюсь, я їх не так глибоко знаю, але з того, що я бачу, немає лідерів, немає людей, які можуть взяти на себе відповідальність. Згадайте, коли Путін напередодні війни зібрав оцю верхушку, і як вони там сучили ножками, заговарювались, і він сидів як барин. Тобто вони всі сірі миші, із них не може вирости нічого гарного. Можливо, в дальньому колі, але тут знову ж питання, як дальнє коло і опозиція, наприклад. Опозиції немає, як такої. Якщо є, ну, на кшталт там, Навального гіпотетичного, да? Або тих, що повиїздили, вони теж не риба, не м'ясо, вони не беруть на себе відповідальність. Вони не ведуть за собою народ, вони скиглять, що завгодно роблять, але не ведуть на барикади. І чекають, коли Україна це вирішить. Там некто Гудков розповідає, що у нас же нет оружия, а Україна є. Вот вы победите, потом будем разбираться. Да? І от дальнє коло, про яке ви казали, воно те ще не наросло, насправді, як на мене. Можливо, я менше знаю, чим наша розвідка, але це природньо. Проте я все-таки вважаю, що вони ще не в такій ситуації, щоб вона для них була безвихідною. От коли, може, їх притисне життя і реалії до стінки, тоді вони можуть щось робити. На нинішній момент я вважаю, що цей конструкт поки що стоїть на чотирьох ногах. І це треба розуміти. І тільки комплексний підхід, військовий, економічний, а також розкачування етнічного питання. Так, його дуже важко розхитати, але є больові точки. Я пам'ятаю, як Путін сам називав кількість конфліктів. Я зараз просто не готовий сказати, але їх дуже багато по кількості було. І він це усвідомлює як загрозу. Також він зовсім недавно сказав, що Росія може рушитися, і що там от Московія там і так далі залишиться. Тобто він це теж усвідомлює. І от якщо ці всі ситуації зійдуться в одну, так як свого часу навколо Радянського Союзу. Радянський Союз теж стояв на чотирьох ногах дуже довго, і навіть за декілька днів до того, як рухнути, він стояв на чотирьох. Міцно стояв, але рухнув. Тому я вважаю, що це дуже... Поки що в Росії нема особистості, яка може за собою повести проти Путіна. Її немає. І найближчим часом я її не бачу. Тому буде, знову ж повторюсь, це подія якась може зруйнувати, але не людина.
Ну, от у росіян що добре виходить, це зазвичай погрожувати, шантажувати, залякувати і таке інше. От вже вони погрожують Швеції та Фінляндії через те, що ці країни зібралися до Північно-Атлантичного альянсу. І більше того, вже сьогодні всі 30 країн Північно-Атлантичного альянсу ратифікували вступ до них 31-ї країни, якою має стати Фінляндія. І вже є заява Єнса Столтенберга, що це відбудеться найближчими днями. Питання Швеції поки що розглядається, так? То от, пане Олеже, яким ви бачите рух Швеції до Північно-Атлантичного альянсу? І, певно, що важливіше для України, яким ви бачите наш рух?
По-перше, бачите, вони лякають і мають наслідки того, що лякали. Пам'ятаєте, чим лякали? НАТО має відійти дуже далеко і забрати з собою манатки, як вони там казали. А тепер НАТО стоїть коло Санкт-Петербурга. Тепер треба, у них навіть вже подейкують, що можливо десь столицю перенести, десь туди, умовно в Сибір, тому що НАТО вже в хаті, як кажуть, так? Це перший момент. Другий, відповідь дуже коротка, швидко вступить, дуже швидко. І наслідки для України. Обидві ці країни для мене є отією, якщо не червоні, є червоні лінії, а це дуже потужна така біла крапка, яка показує, що можна при готовності країни дуже швидко вступити в НАТО. І це буде прецедент. Один, другий, Україна має стати третьою державою, яка скористається цим прецедентом. Саме так я бачу роль цих країн для нас. Ми можемо посилатися, що дивіться, от ви прийняли таку і таку країну. Зрозуміло, у нас є один із елементів, яких у цих обох країн немає, це війна. І тому, якщо бути реалістами, то очільник НАТО чітко сказав наступне формулу. Закінчиться війна перемогою, потім візьмемо в НАТО. Ну, будемо говорити про вступ. Я тоді перефразую, після нашої перемоги ми маємо вступити в НАТО по такій же процедурі, дуже швидкій, як і ці дві країни.
Пане Олеже, виникає питання знову ж таки, чи насправді цей рух буде таким швидким? Я насправді хочу в це вірити, дійсно, але от маємо сусідів, які кажуть, що от закарпатські угорці дуже страждають.
Так, і оці сусіди, по-перше, вони ж ногу в двері ставили і цим двом країнам, розповідали там про якісь нюанси, і постійно ставлять свою ногу в двері і в Євросоюзі, і стосовно НАТО. Але, як показує практика останніх тижнів або місяців, то з цим сусідом вже навчилися якось справлятися, маю на увазі в структурах. Тобто знаходять якісь не компроміси, а якісь важелі, які перепрошивають позицію Угорщини. Наша справа перемогти і перепрошити армію, і провести все-таки реформи.
ті, що необхідні для вступу і в ЄС, і в НАТО. І я думаю, чомусь мені здається так, що в Євросоюз ми можемо вступити навіть під час війни, якщо ми будемо готові, і якщо наші союзники приймуть політичне, підкреслюю, політичне рішення прийняти, тому що здебільшого саме політична доцільність стоїть на першому місці, а не максимальна готовність країни. І це треба просто усвідомити і насипати собі на голову попіл і казати, ми не готові, ми ще не дотягли до якихось стандартів. Подивитися, хто як вступав, знову ж повертаємося до тієї Угорщини. Ну, авансом же ж опинилася і там, і там. А НАТО, я думаю, що ми, по-перше, після нашої перемоги, на момент перемоги, у нас буде найсильніша армія в Європі. Найтренованіша і найавторитетніша. І переозброєна найновітнішою зброєю. Тому що нам дадуть все одно. Тому що, щоб не воювати самим, дадуть нам. І тільки реформи, їх треба теж зробити. І я думаю, буде достатньо швидко, знову ж, якщо буде політична воля у наших партнерів і у нашого керівництва держави, ми можемо стати членом НАТО досить швидко.
Пане Олеже, ми вже з вами сьогодні трішечки зачіпали тему Китаю. Разом з тим, от вже на днях має мати візит до Китаю прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. І також у квітні планується візит до Китаю французького президента та Урсули фон дер Ляєн. І всі вони запевняють, що вони будуть говорити з Сі Цзіньпіном, матимуть зустріч саме там з лідером Китаю, зокрема про Україну, про мирний план України, про важливість його реалізації і доносити йому насправді, що це війна, а не українська криза. Як ви вважаєте, чи може змінитися позиція Китаю, коли, наприклад, стільки європейських лідерів будуть про це говорити?
Я тут хотів би звернути увагу на одну дуже істотну ознаку. Дивіться, знову ж про Китай без Росії говорити важко, тому що, дивіться, як раніше було, Росія витягала із кишені ядерну палицю, лякала весь світ, і тоді з нею починали спілкуватися лідери світу. Пам'ятаєте, як це було? І їздили, і по телефону там Макрон сидів щовечора, дзвонив, так? А тепер відбувається зовсім інше. Зараз всі, ну або багато лідерів, їдуть не в Росію, а їдуть в Пекін. Тобто Пекіну вдалося своїм візитом до Росії трошки розвернути світ в свій бік. І це, я вважаю, тактична перемога, тому що тепер з ним говорять, в тому числі і про Росію, що не дивно. Пам'ятаєте, як ми казали, про Україну без України не можна говорити. А тепер про Росію говорять без Росії. Це взагалі такий нюанс, який дуже важливий. І це дуже серйозний дзвіночок для Путіна. Чи зможуть переконати Китай?
Не впевнений, тому що я до кінця не розумію логіку китайського керівництва, і я про це вже говорив, чи вони дійсно хочуть отримати лаври миротворця, так як вони отримали невеличкі, але лаври між Іраном і Саудівською Аравією. Чи вони просто використовують наше питання для отримання своїх дивідендів? І це буде видно після цих візитів. Тому що якщо їм потрібна була увага, да, Китаю, то досягли цього моменту. І отут цікаво, чи ця увага була для того, щоб вирішити українську кризу, як вони називають, чи щоб вирішити якісь свої питання, зовсім інші, Тайвань і ще щось там, протистояння Сполучених Штатів і Китаю. Тому ці візити дуже корисні для того, щоб подивитися, що буде після них. Це дуже важливо. І тоді, може, як на мене, то я не є фахівцем по Китаю, буде більш зрозуміло, в яку саме гру грає Китай.
Пане Олеже, і на завершення, певно, запитаю вас швидше не як політичного аналітика, а як громадянина України, як українця. Епопея навколо Києво-Печерської лаври. Так, от бачимо, що вона вже триває щонайменше 3 дні. Бачимо звіти, відеоматеріали журналістів, бачимо ті прокляття на голови всіх українців, на президентську сім'ю, на сім'ю очільника Міністерства культури, інформаційної політики. Разом з тим, от що ви бачите, що далі?
Я бачу, по-перше, що немає ніякої релігійної організації. Це що завгодно, якісь маги, якісь бойовики, хто завгодно, це не про релігію. Це організація з центром в країні-окупанті, яка обстоює в центрі Києва, ну, скажімо так, хай в центрі, да, інтереси Російської Федерації, не вірян. Тому що християнин – це про любов і терпимість, і про страждання, а не про прокльони в період поста. Піст – це тоді, коли людина має бути високодуховнішою, ніж коли інколи, так? Ніж побутові там якісь, ну, звичайні дні, так? Це дуже важливий і для всіх вірян і християн. А коли в лапках віряни кажуть, що вони приватизували Бога, потім кажуть, ну, кожен для себе в душі, але приватизувати Бога – це богохульство, як мінімум. Тому я вважаю, що там відбувається знову ж таки потужна інформаційна операція Російської Федерації, яка хоче змусити українську владу вдатися до сили, щоб потім всьому світу показати і там в Радбезі ООН скликати, і ще десь, і почати розповідати, що це йде утиск християн.
Тобто злочин проти віри. Але насправді всі повинні розуміти, що це не про віру, це про самостійність і незалежність держави, яка бореться з організацією, яка, знову ж підкреслюю, має центр в Росії і виконує вказівки окупантів. От і все.
Пане Олеже, і вже про Радбез ООН, якщо нагадали, так, завтра, від завтра, з 1 квітня, вже Російська Федерація головуватиме у Радбезі ООН. І, знаєте, от фактично якийсь театр абсурду от виявляється, бо очільник країни, на арешт якого Міжнародний кримінальний суд видав ордер, так, от, і вони будуть головувати у Радбезі ООН. Зрозуміло, що вони, можливо, блокуватимуть рішення або якісь протягуватимуть свої, але разом з тим, як так складається, пане Олеже?
Це про ефективність міжнародних організацій. Ну, по-перше, мало того, що очільник цієї держави має ордер і підозрюється в злочині і злочинах, і продовжує на сьогоднішній день здійснювати їх. Але і країна, яка незаконно знаходиться в ООН. Тому що давайте згадаємо, коли була війна з Югославією, коли Югославія розпалася в той чи інший спосіб на декілька держав. Вони всі пройшли процедуру, яка не Росія не проходила ніяких процедур. Вона просто підгорнула Радянський Союз, ну тобто місце, стілець там, де раніше Радянський Союз сидів, вони взяли на себе цю ношу, як вони кажуть, і продовжують бути незаконно. Тому я, чесно кажучи, думав, що якісь будуть демарші, можливо, вони й будуть, можливо, якісь будуть нестандартні рішення в ООН, але на нинішній момент, от на той, що ми зараз говоримо, я бачу, що ООН стрімко, дуже стрімко йде в бік Ліги націй. І може повторити історію, якщо буде так і далі.
Пане Олеже, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, для наших телеглядачів нагадаю, що з нами відеозв'язком був